Вчора в Сансеї купили ось такі два невеличкі коврики. Вони з дуже хорошою знижкою. От, то взяли поки що тимчасово у санвузол, у душову, тому що ті старі я викинула, вже не могла на них дивитись і прати, тому що вже ця резинка починала, знаєте, така стара сипатись. От. Поки що будуть такі, вони такі класні, м'ягенькі, як все нове. Ось такі. Сінсей. Не соваються, прорезинені, так що дуже зручно. Хочу такі великі сюди взяти. Але, в принципі, цих поки що достатньо. Як вам? Так, Ігор прийшов, дивіться, з погреба. Бачите, які у нас ще яблука в квітні, минулорічні. Тверденькі, смачненькі, такі голден. Дуже гарно зберігаються. Ми якось минулого року, минулі роки, скажімо так, не могли ніяк зберегти тут так довго. От, і цей рік у нас перший раз, що вони в такому гарному стані, і ми досі їх їмо, скажи, Ігор.
Так.
От, дуже класно.
Взагалі не підв'явші, ні.
А секрет був лише в тому, що ми що?
Ну, жодне яблука з землі не піднімав, все чисто рване, обірване з дерева. І обережно складене в ящички, переложено картонками.
Ну і вкотре переконуємося, що у нас наш погреб дуже крутий, хоч він не глибоко в землі, да, і дуже велика сирість, така волога. От.
Да, волога велика, але.
Але дивіться, ну я в захваті від того, які яблучки. Зараз ми будемо їх їсти. Поставте лайк.
Ну, перший рецепт це в будь-якому випадку тільки обірвані і обережно зложені, щоб, не дай Бог, ніде не було прибите, постукнути, бо зразу починає портитися.
Отак. А ось вони в розрізі, бачите? Ігор розрізав. Тепер можна хрумати. Які солоденькі. Ігор знову буде щось готувати. Ігор, що там у тебе? Банош. Ми от любимо, не виключи воду. Покажи. Ми от любимо такі штуки купляти. Це швидка вечеря або швидкий сніданок.
Є макарони, ще є банош.
Банош з беконом.
А, там ще є рис якийсь. Коротше, різні є.
Банош з беконом та сиром цього разу. От, вечеря за 15 хвилин.
Не, гляну, скільки нам водички треба?
Отакі вечеря.
600 грам.
600 грам води. Отакий от рецепт. Слухайте, нам на двох взагалі супер. Поїли.
І класна штука. Так, що в нас ще? Яблучка ще не доїли. От ось такі от, як це називається, баночки з какао замовили ми в Польщі. Какао-лат.
Замовили ми у нас, є гастрономія.
Ну, в нас замовили, да.
А воно. А ні, так це взагалі, подивись, це ж ця.
Є гастроном. Хто?
Ми ж дивили, Барселона.
А, Made in Barcelona, бачите?
Made
Дуже смачні, рекомендуємо. Ми любимо в є гастрономії все замовляти, але мені здається, вони все-таки з Польщі возять.
Ну да, десь оттуда.
Ну, з Європи десь.
Там багато польських товарів, багато всяких.
Так. Так що ми купили собі, і я люблю
Можна мені певно, будь ласка.
та зараз будемо мити посуду. А це бідна мальва. Дивіться, яка вже вона. Бачите?
Екскурсію по хаті проводиш?
Так. Вже хоче, щоб її пересадили.
Вернулася весна, тепло. Ну і поки все нічого друге не росло хороше, то дуже гарно виросла трава. Так що ми починаємо газона.
Так,
Відкриваємо сезон газонокосіння в цьому році.
того року ми так мало нею користувалися, один раз, здається.
Один раз, бо ми її осінню купили, вже було.
Так, попробували.
Зібрав, але не забули.
От бачите, яка вже виросла. От гляньте. Так ніби здається легко. Прикольно. Я теж працюю, зрізала кущі, які повідростали. Бачите, пам'ятаєте, у нас така класна є штука. Зараз вона заряджається. От. Привезли пилосмок, зараз будемо тут прибирати трошечки. А ще братик передав свою стару кухню. І вона нам також сюди дуже гарно впишеться. От такі тумбочки. Що таке? Встигли викосити, дай Бог, що не виросла більше. Яка різниця там?
Блін, вже трохи зависоко. Це тут
Ну, ще тут нормально, а це висока, каже Ігор.
трохи раніше, але нічого. Бере.
Ну, будемо знати.
Дивимося, чи тут. А де, кстати, трава?
А де вона?
Странно.
А от вона висипалась тут.
Чому вона сюди не летить? Тю.
Ігор перейшов на другу половину. Ми її ще не косили. Ми тільки тоді тут трішки почали. Двір трохи нерівний, ми ж привезли землю, розкидали, воно ще м'якеньке, свіже. В принципі, пилосмоками дуже гарно. Оця трава пилисоситься, чиститься. Оцим камінчики, оцим все інше. А Ігор тут уже закінчує. Залишилось, от бачите.
Прийшло тепло, подивимося, чим займаються на городі люди. Ви чим займаєтесь?
Шукаємо полуницю.
А, намагаєтесь спасти
Угу.
полуницю, так.
Спочатку запустили, тепер.
Так, у нас тут, звісно, геть.
Ти йди в ту, що ми зробили.
Ото ми вже зробили, йди покажи.
Вон там.
Виходить гарно. Угу. Вимальовуються якісь більш-менш рядочки. Це так робить тепло з людьми. Тепер в хату загнати не можна. Тиждень сиділи з морозами, а тепер всі, всі, всі на городі.
Чи класно? Ну, гарно виходить. Щось трохи є. Скільки тут звірів на господарці, бачите? Всі вживаються. Яка ти поважна пані. Я щось так скучила за гусочками. Дивіться, бачите, в нас вже нема сонечка. А на Тотосі ще є. Як гарно там. Вон арочку видно.
Там дуже гарно, коли сонечко сходить, такі класні кадри можна зняти. Бачите, вона на такому дійсно пагорбі. Дійсно гора Татоха. А це от хата батьків. Зовсім поруч.